Індустрія краси змінюється. Тепер у моді природній вигляд. Надмірно великі губи чи вії відійшли у минуле. Власниця трьох клінік нехірургічної косметології у Великій Британії Лія Тотон каже, що її клієнти зараз прагнуть мати максимально природний вигляд, тож жінка широко використовує нові методи догляду за обличчям.
Зараз ми завершуємо процедуру, що відома як догляд за обличчям із сім'ям лосося. Ми вводимо препарат органічного походження, отриманий із ДНК лососевих риб, і це спричиняє відновлення та омолодження клітин.
Лія переконана, тенденція до природньої краси лише розвиватиметься.
Гадаю, ми бачимо справжню тенденцію навіть у Голлівуді. На ринку краси відмовляються від надмірної підтяжки обличчя, від надмірного використання філерів в обличчі чи навколо губ. Ми бачимо рух у бік до природного вигляду та естетики. І, на мою думку, так відбувається в усіх галузях краси.
Також набирає популярності мікроголковий ліфтинг. Це безопераційна апаратна процедура. Вона базується на дії радіочастотних хвиль, які через мікропроколи проникають у глибокі шари шкіри.
Принцип використання препаратів органічного походження і таких апаратних процедур, як мікроголковий ліфтинг, полягає у стимулюванні вироблення власного колагену та еластину для покращення вашої зовнішності природним шляхом.
Ще одна популярна неінвазивна процедура – це безін'єкційний ліфтинг, який підтягує обличчя за допомогою електромагнітної стимуляції.
Це аплікатор, який стимулюватиме м'язи. Вони будуть поступово нагріватися і насичувати шкіру енергією.
59-річна Елейн Гіл сподівається, що ця процедура допоможе їй відновити природну красу та покращить стан шкіри обличчя.
Я роблю ботокс уже майже 15 років, і насправді спочатку це було чудово, але тепер вважаю, що це робить мене старшою. Адже я робила процедуру занадто часто, і мої м'язи під очима стали дуже слабкі. Мені видається, що ботокс більше не працює.
Багато голлівудських акторів також користуються новими косметичними процедурами, які допомагають зберегти молодість та красу. Схоже, саме вони і започаткували цю тенденцію в індустрії краси.
На мою думку, Бред Піт має чудовий вигляд. Він справжній приклад того, як людина може старіти природно. Адже по ньому не видно, що робив якісь процедури. Я не можу сказати, робив він щось чи ні, але Піт є прикладом, як людина красиво старіє.
Ешлі Стобарт, британська фахівчиня у роботі зі шкірою і власниця косметичного бренду, каже, що люди дедалі частіше відмовляються від пластичних операцій, а також від збільшення грудей чи губ. Дехто пішов ще далі і перестав навіть робити макіяж.
Люди використовують більше препаратів органічного походження і більше засобів для лікування вдома, котрі можуть застосовувати самостійно. Шкіра має сяючий вигляд, тож нема потреби наносити стільки макіяжу, як раніше.
Ешлі та Лія переконані, що сьогодні насамперед важливо, аби жінка і чоловік відчували впевненість у собі та внутрішню силу. Зовнішній вигляд вже не має такого впливу. Головне, щоб люди подобалися самі собі та прагнули відкрити природну красу без операцій і штучних імплантів.